Вітаю відвідувачів порталу GoUA. З вами програма «Ранкова кава», спецвипуск «Ріверсайд». Можна сказати, що практично на ваших очах в центрі нашого міста відбувається будівництво інноваційного проекту «Ріверсайд». Чому я називаю його інноваційним? Тому що, власне, для нашого міста цей проект є направду чимось новим і креативним, тому що всі потенційні мешканці житлового комплексу «Ріверсайд» отримують комфорт та доступ до природи. З ваших вікон ви бачитимете мальовничі краєвиди нашого міста. «Ріверсайд» по-рівненськи – це інноваційний проект для нашого міста. Чи не вперше в самому центрі Рівного будується не просто будинок, а повноцінний житловий комплекс з власною інфраструктурою. Тут є все необхідне для затишного життя. Цей житловий квартал стане окрасою центру нашого міста, розташований на березі річки Устя з облагородженою прибережною зоною. Вийшов на двір і відразу відчув себе ніби за містом. Хоча насправді в 5 хвилинах готель «Мир», поряд загальноосвітня школа і дитсадок, кафе і ресторани, банки і супермаркети. Такого поєднання сервісу і спокою в центрі міста ви ще не зустрічали. Зараз на будівництві відбувається завершення першої секції житлового комплексу «Ріверсайд». Власне, зараз ми знаходимося вже на даху 11-го поверху. Бачимо, що вже завершується практично будівництво першої секції. І ласкаво запрошуємо вас усіх на екскурсію житловим комплексом «Ріверсайд». Власне, як я вже сказала, ми знаходимося, так би мовити, на даху житлового комплексу «Ріверсайд» першої секції. Розкажіть, будь ласка, які будівельні роботи зараз тут відбуваються?
Наразі вже завершується повністю будівництво 11-го поверху, і також будемо переходити до його утеплення даху. Утеплення даху і гідроізоляція досягають в товщині до 50 см. Далі зверху буде знаходитися ПВХ-мембрана. Жодні погодні і кліматичні явища нашим жильцям будуть не страшні.
І ми завжди наголошуємо, що «Ріверсайд» демонструє не тільки хороші темпи будівництва, а й завжди наголошуємо на якості всіх виконаних робіт. Ми помітили, що в першій секції житлового комплексу вже встановлюють вікна. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше всім нашим телеглядачам.
Так, дійсно, ми вже заскляємо першу секцію. Щодо вікон, то вікна йдуть в профілі для фірми VDS п'ятикамерний та двохкамерний склопакет. Гарантує тепло і затишок в майбутніх оселях наших мешканців.
Ми продовжуємо екскурсію житловим комплексом «Ріверсайд». Власне, не можу не помітити, що стіни, зараз ми знаходимося на 8-му поверсі, викладені червоною цеглою. Розкажіть про неї кілька слів.
Так, звісно, нагадуємо ще раз, що з 8-го поверху у нас будівництво ведеться з 8 по 11 червоною керамічною цеглою.
А наша екскурсія житловим комплексом «Ріверсайд» триває. Зараз ми знаходимося на 5-му поверсі, де відбуваються електромонтажні роботи. Розкажіть, будь ласка, про це хоча б кілька слів.
Так, Дійсно, ми зараз на п'ятому поверсі, і наші працівники приступили до електророзводки по квартирах. Щодо електророзводки, нагадаю вам, що в нас в однокімнатних квартирах іде вивід на 5 розеток, 4 вимикачі, в двохкімнатних квартирах іде вивід на 7 розеток, 5 вимикачів. Щодо проводу, то він є мідним трьохжильним. Щодо другої секції, то наразі ми перекрили частину першого поверху та розпочали будівництво другого поверху. Також мінеральна вата, яка була на першому поверсі в несучих стінах, демонтована та повністю замінена на нову і екологічно чисту, що гарантуватиме тепло та затишок в оселях.
Ми знаходимося безпосередньо у центрі продажів житлового комплексу «Ріверсайд». Я помітила у вас нині таку цікаву листівку, на якій розповідається про те, що «Ріверсайд» надає розстрочку на 6 місяців. Ми ще в наших попередніх випусках про цю акцію не чули. Хотіли б, щоб ви розказали всім нашим глядачам.
Так, звісно, щодо розтермінування. Розтермінування Ріверсайд надає до 6 місяців, залежно від секції. Щодо першої секції розтермінування може бути в оплаті 2 місяці, друга секція 4 місяці та третя секція 6 місяців. Також щодо новинок, у нас наразі стартувала нова акція, яка передбачає, що кожна людина, яка завітає до нас в центр продажу в період з 4 лютого до 14 лютого, має таку можливість, я би сказала, 100% взяти собі, дістати знижку на квартиру. Знижка в оплаті може бути від 2, 3, 4 та 5%.
Тобто, якби я була потенційним покупцем житлового комплексу «Ріверсайд», то мені до рук також би потрапила така цікава вазочка, і в свою чергу, якби мені б в цій акції пощастило витягнути би 5% знижки. Власне, також можна сказати, що кожному з вас, я переконана, також може пощастити в житловому комплексу «Ріверсайд». Підходить до свого завершення наша програма «Ранкова кава», спецвипуск «Ріверсайд». Але ми переконані, що неодноразово ми разом з вами, наші любі глядачі, побуваємо на цьому інноваційному будівництві і практично на ваших очах відбудеться будівництво ще й другої секції «Ріверсайду». До нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».